Було перейменування вулиці Курчатова на вулицю сто двадцять восьмої бригади тероборони.
Сорок дев'ять вулиць у Дніпрі отримали нові назви. За проєкт перейменування топонімів депутати проголосували на сорок першій сесії міськради. Під дерусифікацію, зокрема, потрапила вулиця Курчатова, радянського фізика. Тепер вона названа на честь сто двадцять восьмої бригади тероборони. Пресофіцер Олександр Курбатов каже, боронять Україну з весни дві тисячі двадцять другого.
Дуже важливо перейменування для тих, хто зараз на нулі, бо це неймовірно виснажує, коли ти постійно двадцять чотири на сім, ти або в окопі, або а, ти відійшов у якусь хату, яка постійно залишається під обстрілами. І в такій атмосфері є вигорання, виснаження. І людині потрібно розуміти, що він потрібен, що його не забули.
Перейменовувати вулиці на топоніми, пов'язані з сучасною історією України, важливо, каже керівник Українського центру історико-культурних стратегій Сергій Волинець. Розповідає, навіть якщо особа не пропагувала російські наративи, її образ використовувало керівництво держав.
Ті е, назви вулиць, е, ті пам'ятні знаки, які досі збереглися з часів Радянського Союзу і навіть з часів Російської імперії, це все маркери, якими е, імперія намагалася позначити свої території. Е, Тому для того, щоб нам повністю звільнитися, нам необхідно е, подолати цю колоніальну спадщину і очистити наш громадський простір.
Підтримує перейменування вулиць і місцева жителька Анастасія.
Я за перейменування. Так. Дякую. Якщо ці перейменування стосуються історії нашого міста.
Це історія. Історію не потрібно викидувати. Тобто була вулиця, були герої. Ми тоді, тоді вважали, що це герої. Ну, нехай би воно було, кому воно мешало.
Час жити в новому часі і відповідати тим реаліям, які в нас є зараз. Тому повністю згодна і підтримую.
В Амур-Нижньодніпровському районі змінили назву восьми топонімів, у Новокодацькому – тринадцять. Одну вулицю перейменували в Індустріальному районі, у Шевченківському – дванадцять нових топонімів, у Чечелівському – шість назв, у Самарському – сім, у Соборному – чотири, ще одну у Центральному. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну в Дніпрі дерусифікували понад двісті п'ятдесят вулиць та провулків. У місті, за інформацією голови робочої групи при топонімічній комісії Валентина Старостіна, планують перейменувати ще близько двохсот. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.